Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Трішки поговоримо про наших собак. На утриманні у нас однієї з собак є пара ягдтер'єрів. Це є кобель, бачите, у нього от є, видно на спині така, о, бачите, на ребрі. Це у нього вломане ребро від кабана. Дуже злобний кобель. До звіра так взагалі з психікою у нього все добре. Адекватний, полює з любими собаками, слухняний. Кличка в нього Шрам, тому що йому бурсук поставив мітку. Можливо, зараз на мордоці побачите. Біля ока у нього є великий шрам. Це від бурсука у нього залишився шрам. Молодець. Такий ягдтер'єр. На вулиці сіріє, можливо, якість відео буде не дуже гарною, але, користуючись моментом, вільним часом, показую. І дівчинка. Він у нас без документів. І дівчинка у нас є повний пакет документів, КСУ, ФМСУ. Зараз вам її покажу. От наша дівчинка. По кличці Міка. Більш огляд документів вам зроблю. Сука досить міцна. Бачите, хороша у неї така скулість, досить потужна. По роботі працює також по всім видам дичини. Поверху з голосом. Заєць, коза, кабан, куниця. Взагалі ягдтер'єри в більшості вже всім відомі. Ці породи собак, багато хто їх утримує, багато хто про них знає. Я особисто без ягдтер'єра собі не уявляю полювання, які би собаки не були. Ягдтер'єр — це один з найкращих мисливських собак для мене. Собачки невеликі, собачки з характером, собаки взагалі настільки велика, так кажуть, пристрасть до полювання, що ховається люба інша порода. І взагалі я вам чесно скажу, що стільки було полювань, якщо загонне полювання, брав я цих пару ягів і не потрібно було жодних собак, взагалі ніяких, ні гончаків, ні лайок, ні.
Кожна порода гарна по-своєму, але ми говоримо про те, що якщо хтось там живе в квартирі або не має змоги утримувати багату кількість собак, беріть ягдтер'єрів. Ви з ними будете полювати на любу дичину, вам і качку достане з води, і зайчика вижене, і козочку виставить, і по кабану спрацює. Так що такий варіант ягдтер'єр для себе можете сміло розглядати, будете задоволені. Йдемо ще далі, подивимося до шрама. Так, отакий наш шрам. Кобель трошки вже відносно старший, йому п'ятий рік. А сутці другий рік. Цуценят ще немало. Морда в нього вся збита бурсуками, лисами. Травмований кобель. Але більше я також бережу, тому що собачка відпрацювала на славу, відполювала. Дуже швидко почав працювати, у півроку, своїх перших півроку вже брав кабана. Ось так, так що. Такий шрамик. Шрам, шрам. Іди сюди. Шрам. Молодець. Молодець. Хто любить яких ягів, є жорсткошерсті, є піджорсткуваті, є гладкі. Для мене особисто мені більш подобаються гладкі. Можливо, вони і зимою трошечки мерзнуть, але в більшості ситуацій вони краще подобаються, менше шерсті, вони такі більш трошечки красивіші, так кажуть. От бачите, видно шрам, от за оком зразу такий от шрам великий. Оце йому поставив був борсук. Я думав, що там вже й ока не буде. Але зажило. Око відновилося, надію, що на нього бачить. Ну, шрам порядний. Так що його кличка себе так і виправдала. <clears throat> На вечір даю завжди м'ясо. Зранку даю сухий корм. На вечір даємо м'ясо. Рубець. І собачки. Невеликий кусочок, такий розмір. Плюс-мінус десь кулачка, там 200 грам десь м'яса. Собаки, бачите, підтягнуті, не розгодовані і не худі. Їм цього вистачає.
От наша Міка. Бачите, кобель себе поводить. Він отакий настільки з характером і в лісі, він завжди в пошуку, пошуку, пошуку собака. Видно по собаці, яка в неї, бачите, який він активний, він взагалі, ну, дуже-дуже дуже класний кобель. Дуже класний кобель і <clears throat> надію, що від них будуть хороші цуценята. Там цуценята неробочі фактично не можуть бути, тому що він взагалі від собак також з документами. Тільки власник тим не займався і в'язку не реєстрував. Приїхав він до нас, колись був з Херсону. Батьки у нього борсучатники більше, по лисиці. Взагалі ягів, <clears throat> це як всі знають, це норна собака більшість. Але зараз вже хутро не в ціні, нікому не цікавий лис, хоч насправді лиса насправді треба досить сильно винищувати, тому що дуже сильний хижак виїдає все. І малесеньких кабанів, і козликів, перепрошую, маленьких диких козуль, розбиває кладки, диких качок. Я кажу, ми мали можливість цього року бути на лисячих норах, там, де був виводок лисів. Виживаємість шалена, було 6 лисенят, велика колонія нір. Ми тих всіх лисенят бачили. І біля нір було все, що тільки собі можете уявити. І пір'я з диких гусей, і з диких качок рештки. І взагалі все-все-все, що підтверджує те, що лис — це є досить серйозна проблема, на яку потрібно звертати увагу. Що, Мік? Мік. Досить таки не двоє схожі. О, кавалера свого обмахлювала, легесенько змотувала, він десь відійшов, вона вже доїдає його зараз його їжу. Так що, хто має можливість на полювання, не пожалійте тої патрони, але лиса обов'язково, обов'язково його забирайте, якщо він вам десь потрапляється на полювання, тому що ви збережете життя багатьом іншим тваринам. Ось так. Що, Шрамчик, хочеш бігати, хочеш гуляти, хочеш полювання, так, Шрам? Отак він все відібрав, бачите. Не треба ні кусатися, нічого, тільки підійти. Вона знає, що він собою представляє, і навіть з ним не огризається. Так, Мік?
Як? Покажи себе. Покажи себе. О, так. Взагалі, якщо <clears throat> з ягами дуже, дуже, дуже бути у тісних контактах, так ним займатися кожного дня, приділяти йому час, надзвичайно розумні собаки. Там, що зробили з них неадекватів, це ті люди, які самі неадекватні є, тому що собака зачиняють у вольєр, собака сидить 2-3 роки у вольєрі, потім її випускають, надавить всі сусідські кури, скаче на корови, вона не вміє з собою обладати, тому такі проблеми. Перепрошую, вибачаю за те, що вже сумірки. Погане буде відео, мабуть. А так коротенько щось вам показали. Дасть Бог, більше вже в день вам щось зазнімемо, щоб могли краще роздивитися собачок. Всім дякую, до побачення.